Добрий день, мене звати Ілля Краснов, я продакт-менеджер компанії Brain. І сьогодні я хотів би сказати декілька слів про нашу чергову новинку – сподову катушку Brain SPOD. Її основне призначення не безпосередня риболовля, а виконання не менш важливої функції – доставка прикормки в зону лова, тобто робота зі спомбами та іншими девайсами для підгодовування. У катушках даного типу традиційно жертвують тяговими характеристиками, тому що спомб, коли його виматують, майже не має ваги та опіру на користь швидкісних характеристик. Швидкість, особливо в режимі змагань, надзвичайно важлива. Для початку інформація з коробки. Заявлена вага шістсот грамів, швидкість вимотування сто п'ятдесят сантиметрів за один оберт, вісім плюс один кульки підшипників, покращена система намотування волосіні, передавальне число п'ять цілих сім десятих до одного, три кліпси та нескінченний гвинт у комплекті. Вибух схема, приємний на дотик ткановий чехол, дрібниця, а приємно. Руків'я та сама котушка, яка уложена в жорсткий формований ложемент з синтетичного матеріалу. Він згодиться і для подальшого зберігання та транспортування. Тепер декілька слів про матеріали котушки. Корпус та ротор виконані з жорсткого карбоновмісткого нейлону. Фактична вага котушки разом з руків'ям становить шістсот чотирнадцять грамів. Основна перевага цієї котушки: за один оберт руків'я вона вибирає сто п'ятдесят сантиметрів волосіння або, що частіше використовується для підгодовування, плетеного шнура. Це один з найбільших або найбільший показник швидкості серед котушок такого плану. Середня перевага над котушками інших брендах з схожим функціоналом становить від двадцяти до тридцяти сантиметрів за один оберт. Це багато чи мало? Це порядка двадцяти відсотків на одному оберті. Тобто на п'яти обертах ви виграєте вже метр п'ятдесят дистанції. Або це один додатковий закид на кожні п'ять, які зробить ваш суперник. В режимі змагань це дуже велика суттєва перевага. Шпуля надмілка, виконана з алюмінію. Її діаметр становить вісімдесят один міліметр. Широта лісоприйому сорок три міліметри, а загальна висота шпулі шістдесят міліметрів. Тобто шпуля дуже широка. Її паспортна місткість становить чотириста дев'яносто метрів, волосіння діаметром нуль цілих двадцять п'ять сотих. Але за счет того, що вона мілка, навіть якщо буде намотана менше, наприклад, триста метрів шнура діаметром нуль вісімнадцять міліметрів, це мінімально вплине на якість і дальність закиду. Кліпси. Кліпс для фіксації дальності закиду цілих три штуки. Вони металеві, круглі, додатково знята фаска в містах фіксації. Фіксуються вони пружинами. Вже було декілька запитань від тих, хто отримав цю катушку, навіщо стільки кліпс. По-перше, три кліпси – це додаткова перевага при використанні котушки в якості маркерної. Це дозволяє дуже якісно малювати мапу вашого, вашого сектору лову. А по-друге, що для багатьох важливіше, це просто запасна кліпса на випадок того, якщо щось піде не так. Тепер декілька слів про фрикційне гальмо. Воно надшвидке. Його робочий хід становить від відпущеної шпулі до майже повністю затягнутої близько сто вісімдесят градусів, тобто пів оберта. Це дуже зручно при роботі з спомбом чи при маркуванні. Це дуже пришвидшує роботу при підгодовуванні, коли ви працюєте сам або з напарником. Фрикційний пакет зібраний на нейлонових шайбах, які не потребують змащення. Враховуйте це, коли будете робити сервісне обслуговування. Далі переходимо до внутрішнього механізму. Підшипників, як ми вже сказали, вісім. Три підшипники встановлені на головній парі. До речі, діаметр ведучої шестерні складає сорок міліметрів. Ще два встановлені в ролику волосіння вкладача. Сам ролик керамічний, з матеріалу типа сік. Він дуже гладкий, він дуже легко обертається на кулькопідшипниках, але навіть якщо щось піде не так, він все одно буде виконувати свою функцію. Але, а вже ж, такий матеріал потребує до себе більш уважного ставлення. При потребі ви завжди зможете його замінити на звичайний металевий. Ще на два спирається нескінченний гвинт. Так, у цій катушці використовується нескінченний гвинт в якості приводного механізму. Це дуже важливо для забезпечення максимально якісної намотки волосіння або шнура. Якість намотки ви можете бачити на власні очі. І останній в системі захисту від самопроизвольного намотування волосіння на шток. Шток З нержавійки, його діаметр становить шість міліметрів, він опирається на дві направляючі. Декілька слів про руків'я та кноп. Руків'я алюмінієве, фрезероване. Воно вкручується в головну пару. Відстань між осями становить дев'яносто міліметрів. Кноп Т-подібний, пластиковий, розбірний. Він спирається на дві валиці, одна з яких фторопластова, інша бронзова. При потребі їх можна замінити на кулькопідшипники. Котушка Brain SPOD – це високоякісний інструмент саме для підгодовування. Вона поєднує в собі ергономіку та надійність, а головне, дає справжні переваги при швидкісному підгодовуванні. Якщо вам потрібна котушка, яка не тільки може, але й встигає, вам потрібна саме вона. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання в коментарях та до нових зустрічей.